Всім привіт, друзі! Як завжди, Рудольт з вами. Збірна України повертається на футбольне поле і одразу ж з надважливим для себе поєдинком відкриття відбору чемпіонату світу 2026 у Сполучених Штатах Америки проти надпотужної збірної Франції. Це не просто гра першого туру відбору, це надважлива подія для усього українського футболу та національної команди. У цьому відео ми з вами розглянемо усі ключові аспекти зустрічі, місце і час проведення, турнірний контекст, історія протистоянь, кадрову ситуацію в обох командах, а також стратегічну важливість результату для майбутнього збірної України. Матч між збірними України та Франції заплановано на 5 вересня 2025 року. Початок гри о 20:45 за центральноєвропейським часом, що відповідає 21:45 за київським часом. Поєдинок відбудеться на стадіоні Тарчинський Арена у польському місті Вроцлав. Українська збірна вже має досвід проведення офіційних матчів на цій арені, зокрема пам'ятна нічия проти Англії 1-1 у відборі до Євро 2024, матч плей-офф за вихід на Євро проти Ісландії 2-1 і матч Ліги націй проти збірної Чехії 1-1. Тобто збірна України на цьому полі не програє. Очікується, що матч збере понад 40 тисяч глядачів, серед яких буде велика кількість українських уболівальників, які вже традиційно підтримують команду в Польщі. Турнірний формат відбору передбачає, що пряму путівку на чемпіонат світу отримає лише переможець групи. Команда, що посяде друге місце, братиме участь у раунді плей-офф. Це перший матч збірної України у кваліфікації до чс 2026. Враховуючи, що національна команда востаннє брала участь у світовій першості ще у 2006 році, значення старту у поточному відборі складно переоцінити. Матч проти Франції – це не лише виклик для гравців, а й надзвичайно важливий тест для головного тренера Сергія Реброва, чия подальша доля на чолі збірної багато в чому залежатиме саме від результатів у цій кампанії. Франція, у свою чергу, також розпочинає відбірний цикл. Збірна намагається стабільно лише одного разу українська збірна святкувала перемогу у листопаді 2013 року в Києві у першому матчі плей-офф до чс 2014. Рахунок 2-0. Також варто згадати матчі кваліфікації до чс 2022, де обидва поєдинки завершилися з однаковим рахунком 1-1. Історія свідчить, що попри статус фаворита Франції, українська команда здатна гідно протистояти такому супернику. Головний тренер збірної Франції завершити його каденцію на високій ноті. Національна збірна України завершила участь у Євро 2024 на груповому етапі, набравши 4 очки, однак не змогла кваліфікуватися до плей-офф через гірші додаткові показники. У Лізі націй наша команда залишилася у дивізіоні Б, не змігши обіграти збірну Бельгії у плей-офф за вихід до дивізіону А. Це останні офіційні матчі національної команди і, дивлячись на гру і результати, спроможність нав'язати конкуренцію Франції буде неймовірно важко.
Кожен це розуміє, тому, звичайно, вірити і сподіватися на чудо ніхто не забороняє, але будемо реалістами. Треба чіплятися за друге місце у цій групі, а у матчах з французами задача мінімум, як на мене, не програвати з розгромним рахунком. Різниця забитих та пропущених ще може зіграти свою роль у майбутньому. Ну а зачепитися бодай за якісь очки вже буде перемогою. До стартових поєдинків проти Франції та Азербайджану головний тренер Сергій Ребров оголосив заявку збірної України, і вона не позбавлена сюрпризів. До національної команди викликано 25 футболістів, ще 6 перебувають у резерві. Серед викликаних два дебютанта – Тарас Михавко та Олег Очеретько. Повний список усіх викликаних футболістів ви можете побачити у креативному відео від УАФ.
Віталік, привіт.
Ну, а Вань, ти.
Що там?
Склад збірної на Францію, Азербайджан.
А я є?
Ба, є, звичайно.
Супер.
Матч між Україною та Францією стане визначальним не лише в контексті кваліфікації до чемпіонату світу, а й у визначенні майбутнього збірної України як на полі, так і за його межами. Це нарешті шанс продемонструвати, що український футбол все ще здатен розвиватись, адаптуватись та боротися з найсильнішими суперниками з Європи. Відео для вас підготував, як завжди, Rudolт. Підписуйтеся на канал, ставте ваші вподобайки. Дякую всім велике за перегляд. Всім бажаю приємного та спокійного залишку дня і до зустрічі.